Босоніжка. У повітрі нависло передосіннє очікування, пронизане легким серпневим вітерцем. У просторі під гронами винограду снували кольоровими швидкостями метелики. В глибині саду стояв пістрявий квітник. Раптом з гущавини вискочила золотоволоса дівча і сонячним зайчиком застрибало по саду, наповнивши повітря радістю й веселістю. Дівча було босоноге. Її звали Босоніжка. Босоніжчині ніжки дуже гарячі, і коли вона ступає по землі, то навкруги настає літо. Це донечка сонця. Колись на землі було дуже тепло. Босоніжка бігала всюди. Було суцільне літо, крім Антарктиди. Туди дороги босоніжка не знала. Жителі Антарктиди якось дізналися про дивовижну дівчинку і вирішили її забрати до себе. Просити вони не вміли, тож вирішили викрасти. Діставшись додому босоніжки, дочекалися, поки дівчинка вийде. Босоніжка, як завжди зранку, поспівала свою пісеньку і вже хотіла рушати гріти землю, як зі спини на неї накинулися морозичі. Так називався народ, що населяв країну Антарктиду. Зв'язали і кинули в мішок. Так донечка сонця вперше потрапила на землі морозичів. Її дістали з мішка і розв'язали. «Де я?» – спитала босоніжка. «Ласкаво просимо в Антарктиду», – відповіли морозичі. «Як тут у вас холодно, все біле. Тому ми тебе й привели сюди, щоб і нам було тепло. Ну, добре, я допоможу вам, хай і у вас буде тепло». Босоніжка розсміялася і заходилася стрибати, бігати, танцювати. Під її ногами миттєво танули сніги і криги, що віками були на цих землях. Але криги було так багато, що земля не могла випити всю розталу воду. Почали утворюватися калюжі, а тоді й узагалі ріки. Морозичі перелякалися. Ми так скоро потонемо, он наші житла вже затопило. Босоніжка зупинилася і з жахом подивилася, що наробила. Ой, лишенько, треба щось робити. Мої ніжки такі гарячі, скоро розтане вся крига і вся земля потоне. Тоді один кмітливий морозич вирішив дати босоніжці взути валянки. Як тільки босоніжка взулася, лід перестав танути, а потім подув вітер, посипало снігом, і знову почало все замерзати. Усі були налякані, адже ледь не згубили всю землю.
Тепер я розумію, сумно мовила босоніжка, чому татусь сонце не показав мені дорогу до вашої країни. Бачите, я ж хотіла добра, а он що вийшло. Мабуть, добро не завжди таке, як здається. А знаєте що? Переселяйтеся до нас. Але ми вже не зможемо без снігу, засумували морозичі. Давайте зробимо так, мовив найстарший серед морозичів. Ми переселимося. Але босоніжка приходитиме до нашого житла лише на півроку, а півроку не ходитиме до нас, або ж одягатиме валянки, і тоді в нас буде і сніг, і тепло. Півроку тепло, півроку холодно. Всім сподобалась така думка. Так і зробили. Тепер не на всій землі тепло. Там, де живуть морозичі, є сніжні зими, і вода в ріках замерзає, але півроку у них тепло. А босоніжка відтоді стала обережнішою. Ідучи кудись далеко, завжди бере із собою чобітки про запас.